Майже шістсот мільярдів доларів. Саме в таку суму у грошах оцінюють збитки, які Росія нанесла Україні за час повномасштабного вторгнення. Це не враховуючи моральних компенсацій. Дані від аналітиків Світового банку сьогодні під час зустрічі у Львівській політехніці озвучив виконавчий директор реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України Маркіян Ключковський. Зараз маємо можливість поспілкуватися із паном Маркіяном у нашій студії наживо. Вітаю вас, пане Маркіяне. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
шістсот мільярдів доларів, сума вже шалена. Це цифра, яка не враховує потенційних компенсацій. Я навіть мушу підглянути за смерть родичів, тортури, сексуальне насильство, позбавлення свободи, ну, інші завдані страждання українцям, бо на них також ми маємо право подаватися і отримувати репарації від Російської Федерації. Якщо взяти сукупно усі ці витрати, завдані збитки, то це трильйон доларів. Це дуже велика сума. Ви, як юрист і як людина, яка працює в міжнародному праві, наскільки оцінюєте реальною картиною, що ці кошти ми зможемо в коротшому терміні, довшому повернути від Російської Федерації?
Ми робимо все для цього можливе. Е, власне, про це говорить міжнародне право, що Росія як держава-агресор повинна виплатити репарації країні, яка постраждала від агресії. Е, навколо цього збудований міцний консенсус сорока чотирьох держав, які є членами реєстру, і ще більшої кількості, які працюють над створенням наступних компонентів компенсаційного механізму. Е, яким чином це зробити, механіка цього рішення, як заставити Росію платити, мусимо бути чесними, на сьогоднішній день чіткої відповіді на це немає. Сума, звичайно, астрономічна, але вона відповідає, власне, масштабу руйнувань, які ми бачимо в Україні вже сьогодні тисяча двісті вісімнадцятий день війни, тисяча двісті вісімнадцять днів з моменту повномасштабного вторгнення Україну руйнують, людей вбивають, калічать, і за це все Росія повинна заплатити.
У сюжеті, який ми з вами дивилися, йдеться про два різні реєстри. Перший реєстр – це збитків, який виконавчим директором яким ви є. І другий реєстр – це той, який працює на місцях, який коментувала представниця обласної військової адміністрації, для того, щоб наші глядачі чітко розуміли, що це два різні реєстри. Бо за тим іншим кошти вже виплачують, а за реєстром завданих збитків Росії Україні, на жаль, поки що лише збираються заявки, бо ще навіть не створена комісія. І, власне, про цю комісію, якщо я не помиляюся, в кінці весни або на початку червня збиралися більше ніж п'ятдесят країн, представники із цих країн, і обговорювалися питання цієї створення цієї комісії. Коли ми можемо очікувати, що ця комісія запрацює?
Дійсно, в, в середині травня відбувся другий формальний раунд переговорів багатосторонніх про створення комісії. В ньому брало участь майже п'ятдесят п'ять держав. Таку саму кількість ми очікуємо буквально через три тижні в Гаазі в середині липня на третій раунд переговорів.
Е, І розклад роботи і динаміка роботи передбачає, що ми можемо розраховувати на підписання міжнародного договору про створення комісії до кінця цього року. У нас попередньо заплановано на середину грудня цього року як така можлива дата. Для нас це дуже важливо, бо це означає, що ми можемо, маємо підстави розраховувати на початок роботи компенсаційної комісії вже в двадцять шостому році. Чи всередині року, чи в другій половині, залежить від того, скільки держав встигнуть вчасно ратифікувати цей договір. І початок роботи компенсаційної комісії – це сигнал для людей в Україні про те, що мова йде не тільки про реєстрацію заяв, не тільки про перший крок, але вже й другий, адже буде міжнародний механізм, який вже буде розглядати і присуджувати розмір компенсації в кожному конкретному випадку. Це також і важливо, власне, з тої точки зору, про яку ви сказали, про те, що зараз тягар компенсації лежить тільки на українському урядові, на українській державі. Ми кажемо, що, напевно, не зовсім доречно це називати компенсацією, бо Україна нікому поганого нічого не зробила, щоб щось компенсувати. Це скоріше допомога держави тим, хто втратив своє житло. І дійсно часто люди плутають два механізми – державний і міжнародний. Але варто розуміти, що вони скоріше доповнюють один одного, аніж взаємосуперечать. Ми бачимо за статистикою навіть тих заяв, які подаються до нас, що середній розмір відшкодування від держави за цією програмою єВідновлення становить близько чотирьох тисяч євро. Тоді як середній розмір вимоги за руйнування житла, який подається безпосередньо до нас, десь біля п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми тисяч євро. Тобто можемо говорити, що менше десяти відсотків від вимог компенсується українською державою, і в будь-якому випадку на решту обов'язково потрібно подавати заяву до реєстру міжнародного.
Це такий мінімум, який поки що може втримати ту чи іншу родину, яка те чи інше житло, наприклад, втратила, до, для того, аби дочекатися до повних репарацій від міжнародних органів.
Є, є різні ситуації, ми тут повинні бути відвертими. Якщо десь в домівці, в квартирі вибухом вибило вікна, то тієї компенсації, ймовірно, вистачить для того, щоб відремонтувати квартиру і вікна замінити. Якщо ж мова йде про руйнування будинку або квартири, то так, є програма видачі житлових сертифікатів на зведення або купівлю нового житла, але знов-таки це не є повноцінна компенсація. Плюс є символічний момент. Цю компенсацію повинна виплатити Російська Федерація. Так, Україна зможе подати вимоги до Росії щодо тих коштів, які вона зараз спрямовує до людей на, на цю компенсацію, але в першу чергу ми говоримо про те, що саме люди мають отримати відшкодування саме від агресора.
Ну, власне, про ці відшкодування від агресора. Дуже важливо наголошувати на тому, щоб люди подавали заявки до міжнародного реєстру. За одинадцятьма категоріями вже сьогодні можна подавати.
Передостання була за руйнування нежитлових приміщень. Сьогодні ви відкрили з реєстром подачу заявок на руйнування нежитлових приміщень на тимчасово окупованих територіях. Восени, якщо я не помиляюся, була заява про те, що для юридичних осіб відкриється ще одна категорія. Ви сказали в сюжеті про тридцять шість тисяч заявок. На що найчастіше подаються в цих категоріях українці?
Подаються заяви у всіх категоріях, які відкриті. Найбільша кількість заяв, ну, цілком логічно, в тій категорії, яка відкрита в нас найдовше, ще з минулого року, це про руйнування житла. Зараз багато заяв подається щодо смерті близьких, щодо зникнень безвісти. В реєстрі безвісти зниклих осіб, які веде Міністерство внутрішніх справ, вже понад сімдесят тисяч запитів. Тобто майже понад сімдесят тисяч заяв ми можемо очікувати тільки в цій категорії. Звичайно, з моменту, коли ми відкрили категорію щодо заяв від внутрішньо переміщених осіб, по ній багато заяв надходить, бо ця категорія дуже велика за розміром. Але насправді всі керуються, всі користуються попитом, і навіть категорія, яку ми відкрили сьогодні, втрата доступу до нерухомості на окупованій території, за перших три години майже тридцять заяв надійшло.
Ого.
Тобто люди, ми, ми це розуміли, ми, ми чули цей запит щодо окупованих територій, люди цього чекали, і ми тепер її відкрили, і, відповідно, вона користується попитом. Далі ця категорія буде більша, ми плануємо кожних два-три тижні, якщо все вдасться з технічної точки зору, відкривати нові категорії. Ближче до кінця літа чи на початку осені, як ви зазначили, буде відкрито групу категорій для подання юридичними особами і державою. Це такий буде новий, новий вимір в нашій роботі. То ми поступово цей маховик розкручуємо і прагнемо до кінця року вже відкрити всі сорок три категорії, які у нас є.
Ще одна категорія, на якій наголосили буквально днями. Ви, як представники реєстру і голова реєстру Роберт Спано, брали участь в події високого рівня у Рейк'явіку, яка стосувалася потерпі, потерпілих дітей від дій росіян на території України. І, власне, керівник реєстру збитків заявив, що розглядається можливість відкриття категорії, яка буде стосуватися дітей. Про що саме йдеться? Це моральні збитки, я так розумію.
Так, тут мова йде, це одна з найскладніших, найделікатніших категорій, мова йде про дітей, яких було депортовано до Росії. За даними Міністерства закордонних справ України, мова йде до двадцяти, до двадцяти тисяч дітей, яких було вивезено з України без їх згоди, без згоди їх батьків чи, чи опікунів. Це важлива категорія, бо саме за нею, власне, люди мають право, матимуть право подавати заяви щодо, в першу чергу, моральних збитків, за умови, якщо з дітьми все гаразд фізично, дай Боже, в першу чергу щодо моральних збитків за фактично викрадення дітей. Так само буде категорія про депортацію дорослих. Ці факти також, звичайно, мають місце, від цього нікуди не втекти.
Ми сподіваємося, що протягом липня цю категорію будуть відкриті. І дуже нам дуже важливо було ці питання важливі обговорити в Рейк'явіку на запрошення уряду Ісландії, де, власне, голова Ради реєстру пан Спано і, і ми всі, і представник Ради, спецпредставниця Ради Європи щодо ситуації з дітьми в Україні мали нагоду обговорити ці питання, наголосити на, власне, делікатності цієї категорії, бо мова йде про беззахисних, про, про дітей, яких не тільки вивезли з України, але й зараз піддають пропаганді, перевихованню і божна, бозна ще чому. Тому дуже для нас важливо і цінно розуміти, що увага світового співтовариства на цій проблематиці загострена. Ми робимо свій внесок для того, щоб і в цій, в цьому напрямку справедливість восторжествувала.
Коли промоніторити сторінку реєстру збитків у Фейсбуку, найчастіше у повідомленнях чи в коментарях люди, які подає, подаються на реєстрацію заявок, запитують, скільки часу буде розглядатися моя заявка. Давайте на завершення розкажемо, скільки часу розглядається від моменту, коли заявка подається, і коротко, як це можна зробити. Розуміємо, що через портал Дію, чи є якісь труднощі із цим?
Так, заяви подаються через портал Дія. В принципі, система вже достатньо стабільна, достатньо досвідчена, вже працює понад рік, і вона працює загалом нормально. Звичайно, технічні складнощі трапляються, в залежності від того, хто подає заяву, з якого приладу, з якого комп'ютера, який інтернет-зв'язок, як працює Дія-підпис. Якщо технічні проблеми, власне, саме технічного характеру, то ми просимо звертатися до служби підтримки Дії. Фахівці там працюють прекрасно, добре володіють матеріалом саме про реєстр. Ми їх готуємо і тренуємо для відповіді на, на, на ці запитання. Там суто з технічних питань можуть допомогти. Ті ж заяви, які надходять до реєстру, мені складно говорити про те, скільки вони розглядаються, бо вони не стають в чергу. Ми в, обробляємо всі заяви зразу, ми їх намагаємося групувати у великі, максимально великі групи, щоб ми їх могли опрацьовувати разом. Наприклад, заяви з одного міста або одно, стосуються однотипних подій. І коли ми пересвідчуємося, що всі вони відповідають критеріям прийнятності для внесення в реєстр, ми їх подаємо на розгляд Раді реєстру. От засідання Ради реєстру було минулого тижня.
Але можемо запевнити, що кожна заявка розглядається і немає такого, що якусь пропустили, загубили. А...
Ні, жодна заявка не буде ні пропущена, ні загублена. Вони можуть розглядатися різний час, різну тривалість, бо є заяви дуже прямолінійні, є складніші, які потребують додаткового аналізу. Є заяви, які майже не підкріплені доказами. Це потребує використання якихось зовнішніх доказів. Наприклад, якщо мова йде про руйнування житла на окупованих територіях, то ми часто користуємося супутниковою фотографією для підтвердження того, що дійсно руйнування та подія, про яку пише заявник, дійсно сталася.
Такі заяви, зрозуміло, займають більше часу. Але ми зі всіма працюємо, жодна з них не буде втрачена, жодна з них не буде загублена. Ми вже опрацювали і внесли до реєстру понад дванадцять тисяч заяв. Це фактично третина зі всіх, які до нас надійшли. І тепер будемо регулярно оновлювати ці дані. Рада працює постійно, ми працюємо постійно.
Ми будемо регулярно стежити за інформацією, за оновленням відкриття нових категорій. Маркіян Ключковський, виконавчий директор реєстру збитків, які завдала Російська Федерація Україні, на завершення головного за день.